Розділ шостий, у якому товста жовта голова заважає. Пінь повнився людьми, і всі вони були мандалійцями. Джимові, який іще ніколи не бачив одночасно такої купи народу, стало якось моторошно. Всі як один мали мигдалюваті очі, ходили з косами і носили на голові великі крислаті капелюхи. Кожен мандалієць тримав за руку іншого мандалійця, трохи меншого. А той, своєю чергою, тримав за руку ще меншого. Так ланцюжок тягнувся аж до справжнього коротунчика, завбільшки з горіх. Може, той мандалієць і собі тримав іще когось за руку, та цього вже Джим розгледіти не міг, а збільшувального скла не мав. Це були мандалійці зі своїми дітьми й онуками. У всіх мандалійців тьма тьменна дітей і онуків. І всі вони сунули й метушилися на вулиці, гиготали й розмахували руками, так що Джимові голова йшла обертом. Місто складалося з тисяч і тисяч будинків. Кожен будинок мав багато-багато поверхів, і кожен із поверхів вивершувався власним, випнутим уперед дашком, який нагадував парасолю і був зроблений із золота. Із кожного вікна звисали прапорці й барвисті ліхтарики, а в маленьких провулках небо було покреслене сотнями білизняних мотузків, які тягнулись від будинку до будинку. На них люди сушили силу-силенну своєї білизни. Мандалійці бо страшенні чепуруни. Вони ні за що не вдягнуть нічого брудного. І навіть найменший мандалієць, хай із горіх завбільшки, щодня пере свою білизну і вішає її на мотузкові, завтовшки хіба з товсту нитку.
Еммі доводилось обережно пропихатися через натовп, аби нікого часом не розчавити. Вона неабияк хвилювалася, принаймні пихкала, як сама не своя, весь час гуділа й свистіла, змушуючи тікати з дороги дітей і онуків. Нарешті вони вихопилися на головний майдан перед імператорським палацом. Лукас смикнув за важіль, Емма загальмувала і з великою полегкістю випустила цілу хмару диму з труби. Налякані мандалійці приснули врозтіч. Вони ніколи не бачили паротяга, і їм здалося, ніби Емма то якесь страшне чудовисько, що поривалося підсмажити їх своїм подихом, а тоді поснідати ними. Лукас, мов ніде нічого, запалив нову люльку і мовив Джимові. Ну от, мій хлопчику, злізай. Глянемо, чи вдома імператор Мандали. Вони вийшли з паротяжихи і рушили в бік палацу. Перш ніж опинитися біля вхідної хвіртки, вони мали подолати аж дев'яносто дев'ять срібних сходинок. Ворота були заввишки десять метрів і завширшки шість з половиною метри. Їх вирізали з цінного ебенового дерева. Це чорна, як смола, деревина, якої в усьому світі є лише сто два центнери і сім гектарів. Так рідко воно зустрічається. Добрячу половину його використали, щоб вирізати цю міцну браму. Поряд із брамою красувалася вивіска зі слонівки, на якій золотими літерами було викарбувано «Імператор Мандали», а під нею була кнопка дзвоника з одного великого діаманта.
Що за чорт? Здивувався Лукас, коли все розгледів. Джим теж вирячив очі від подиву. За мить Лукас уже тиснув на кнопку дзвоника. У відповідь у широкій брамі раптом відчинилося маленьке віконце. Звідти визирнула товста жовта голова і приязно посміхнулася до обох друзів. До цієї голови майже напевно додавалося товсте тіло. Проте, оскільки воно ховалося за брамою, про це можна було лише здогадуватися. Товста жовта голова спитала високим фальцетом.
Чого бажаєте, ясновельможне панство?
Ми два іноземних машиністи-паротяжихи, звів голос Лукас. І ми залюбки поговорили б з імператором Мандали, якщо ваша ласка.
У якій справі ви хотіли б потурбувати нашого великого імператора?
Спитала голова і приємно посміхнулася. Краще ми скажемо про це йому самому, кинув Лукас.
На жаль, найшанованіший машиністи, любо дорого ропотяга.
Шелестіла голова на невидимому тілі і посміхалася дедалі люб'язніше.
Поговорити з нашим великим імператором цілком неможливо. Хіба у вас є запрошення?
Немає, мовив Лукас спантеличено. То й що?
Ви вже вибачте мені, негідній попелиці, але я не маю права вас пускати. Імператору ніколи.
Відказала на це товста жовта голова у віконечко. Але, може, колись посеред дня, заважив Лукас. У нього таки знайдеться хвилинка для нас.
Мені дуже прикро,
заперечила голова і солодко посміхнулася від вуха до вуха.
Нашому великому імператорові завжди ніколи. Даруйте.
І віконечко, клацнувши, негайно зачинилося. Щоб тебе правцем поставило, пробурчав Лукас. І коли вони долали назад дев'яносто дев'ять сходинок, Джим мовив: Мені чомусь здається, що в імператора знайшлася б хвилина для нас. Просто та жовта голова не хотіла нас пускати. Отож то й воно, буркнув Лукас сумно. І що його тепер робити? Спитав Джим. Ходімо, оглянемо місто, відказав Лукас рішуче. Вони перетнули майдан, на якому зібралася сила-силенна людей. Мандалійці милувалися паротяжихою на відстані. Через це Еммі було ніяково. Вона сором'язливо заплющила очі. Щойно до неї підступив Лукас і поплескав по паровику, як паротяжиха полегшено зітхнула. Чуєш, Емонько, мовив Лукас, ми з Джимом трохи пройдемося містом. Побудь тут, будь ласка, і тримайся чемно, поки ми не повернемося. Емма віддано зітхнула. Ми справді ненадовго, заходився втішати її Джим. І вони пішли собі. Кілька годин обоє друзів поволі блукали тісними провулками і строкатими вулицями. Це була неабияка мандрівка, бо там випадало побачити безліч незвичайного й дивного. Наприклад, чистильник вух. Ті хлопці працювали точнісінько так, як у нас, бува, працюють чистії взуття. Ставлять собі на вулиці зручні стільці, і усі охоче на них сідають. І тоді вони чистять вуха. Але не якимось віхтем, ні. Це довга й вишукана процедура. У кожного чистильника вух є маленький столик зі срібною тацею, а на ній лежить сила-силенна маленьких ложечок, щіточок, патичків, йоржиків, усіляких баночок і горняток.
І всім цим вони орудують. Мандалійці залюбки ходять до вухочистія. По-перше, зрозуміло, з гігієнічних міркувань. А по-друге, той так приємно лоскоче й чухає, коли обережно провадить свій ритуал. Мандалійцям неабияк подобається. Відтак були також рахувальники волосинок, які лічать волосинки на голові. У мандалі бо важливо знати, скільки в кого волосинок. Тож у рахувальника волосинок є мініатюрні пласкі щипчики із золота, якими він може підхопити окремо кожну волосинку. Так він збере сотню волосинок, а тоді, зв'язавши їх у жмутик, в'яже маленький бантик. І так доти, поки все волосся на голові не буде пов'язане в жмутики, і на кожному з них світитиметься той бантик. Поряд із ним сидить помічник рахувальника, що підраховує все волосся. Зрозуміло, частенько ця процедура триває не одну годину. Втім, не всім випадає так морочитись, бо в деяких мандалійців, здається, на голові лише дві-три волосинки. Але було ще багато іншого. Приміром, на вулицях то тут, то там з'являлися фокусники. Мить, і на долоні з крихітної насінини виростає деревце. Ще мить, і на ньому по всіх гілках висіли плоди, завбільшки, як морські камінці. Їх можна було зірвати і з'їсти, а на смак вони нагадували цукерки. Були також акробати, які жонглювали своїми дітьми завбільшки горошину. І при цьому діти перекидались у повітрі, ще встигали награвати на маленьких трубах веселу музику. А що можна було купити? Ніхто не повірить, якщо сам не бував у Мандалі. Було б безглуздо перераховувати всю ту садовину, найтонші тканини, посуд, іграшки й усіляке начиння, бо тоді ця книжка була б у десятеро товща.
А ще були різьбярі зі слонівки. Це неабияке мистецтво. Деяким із тих майстрів було вже понад сто років, і в своєму житті вони вирізали одну єдину річ. А проте ця річ була такої краси, що ні в кого й ніде не знайшлося б стільки грошей, щоб її купити. І тому, врешті-решт, вони знаходили того, кому хотіли б подарувати цю штуку, і лише тоді розлучалися з нею. Дехто, приміром, вирізав кулю завбільшки з футбольний м'яч. Ця куля була суцільно покрита найвишуканішими картинами. Втім, не намальованими, а й вирізбленими. І то так тонко, наче вони були вимережені. Але й коли глянути крізь це мереживо зі слонівки, можна було розгледіти всередині другу кулю. Вона так само повнилася неперевершеними картинами. А друга куля ховала у своєму нутрі третю і так далі. Доходило аж до крихітних горошин усередині. Просто диво дивне. Як можна було вирізати таке з одного слонячого бивня і жодну з куль не розрізати? Чаклуни вирізали ті кулі крізь крихітні дірочки в мереживах тоненьким, манюсіньким ножичком і мініатюрним різцем. Стали вони до цієї праці давно-давно, ще поцвіріньками, і закінчували свій витвір, маючи років, як у решеті дірок. Усе їхнє життя можна було прочитати по вставлених одна в одну кулях, як по таємничій книжці з картинками. Мандалійці всі як один шанують різьбярів, тож і звуть їх не інакше, як великі майстри слонівки.
Буде продовження.